Підписуйтесь на канал, читаю їм книжки, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Далі буде ще моторошніше. Автор книги Джо Гіл плюс в додаток відео кадри з самого фільму єкранізація bloomhouse.
Джо Гіл. Чорний телефон. Один. Було аж надто очевидно, що товстун на іншому боці вулиці ось-ось впустить свої покупки. В обох руках він ніс паперові пакети, намагаючись при цьому встромити ключа в задні двері фургону. Фіні сидів на сходах біля магазину Гарварда Пула з пляшкою виноградної газованки в руці, спостерігаючи за цією сценою. Товстун, вочевидь, випустить продукти, щойно двері відчиняться. Пакет у його лівій руці вже готовий був зірватися вниз. Цей чоловік був не просто огрядним, його повнота виглядала гротескно. Поголена до блиску голова плавно перетікала в шию, де шкіра збиралася в пухкі складки біля основи черепа. Він був вдягнений в яскраву гавайську сорочку з туканами, хоча погода давно вже була досить холодною та непридатною для коротких рукавів. Різкий вітер змушував Фіні весь час горбитись, відвертати обличчя, так як він і сам був одягнений не по погоді. Йому краще було б зачекати батька в магазині, але старий Тремонт Пул постійно дивився на нього, наче підозрював у крадіжці. Фіні лише тримав пляшку з улюбленою виноградною газованкою, своєрідною залежністю. Коли замок нарешті піддався, задні двері фургона відчинилися. Те, що сталося далі, нагадувало ретельно продуману виставу, і пізніше Фіні з подивом думав, чи не було це спеціально підлаштовано. З дверей вистрибнули повітряні кульки, штовхаючи товстуна, який злякано відступив назад, наче й не підозрював про їх наявність. Пакет з лівої руки вилетів, гепнувшись на землю, і з нього шалено розкотилися апельсини. Товстун похитнувся, і сонцезахисні окуляри зісковзнули з його обличчя. Він намагався вхопити кульки, що відлітали, але було вже надто пізно. Вони попливли вгору, за межі його досяжності. Чоловік сердито вилаявся і махнув на них рукою. Він примружився і, зітхнувши, став на коліна, обережно поклавши другий пакет до фургона, та почав обмацувати тротуар у пошуках окулярів. Його рука натрапила на яйце, яке розбилося під долонею. Той скривився, струшуючи руку від блискучих крапель яєчного білку. Фіні, лишивши пляшку на сходах, швидко перебіг дорогу. «Допомогти, містере?»